Всім привіт, з вами Юрій Шуліпа, проект «Політичний експерт». Сьогодні, коли записується це відео 2 серпня 2025 року, за вашим проханням я вирішив записати це відео українською мовою, і в тому числі тому, що йдеться про в основному внутрішні українські проблеми, а саме черговий московітський терористичний акт, який російсько-фашистські загарбники вчинили 2 дні тому. Нагадаю, що під час масованої повітряної, ракетної та дронової атаки міста Київ було знищено багатоповерхівку і внаслідок чого загинула 31 особа і також багато постраждалих, в тому числі діти, тварини, майно та інше. А коли ці злочини закінчаться і як цим злочинам можна ефективно протистояти? І зараз ми розглянемо з вами <clears throat> цю ситуацію в контексті останніх заяв президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та, безумовно, реальної дійсності. Що перше за все, я хочу, щоб ви почули дійсність, яка склалася зараз. Що недавно президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп повідомив про своє рішення передати Україні 17 батарей протиповітряної оборони «Петріот», Deutsche Welle, німецька хвиля, 16 липня 2025 року. Це інформація. Хочеться дійсно це відмітити, що рішення, безумовно, вірне, але з позиції ефективності, ну, як мінімум, четвертичне. А до цього ще 3 роки тому, 10 червня 2022 року, на своїй лекції у Києві «Протиракетна оборона України. Створення та інтегрування в НАТО» я повідомив про те, що на першому етапі створення системи протиракетної оборони України необхідно розмістити як мінімум 50 комплексів протиповітряної оборони «Петріот» з елементами ПРО і 50 батарей класичної системи протиракетної оборони THAAD. І, до речі, я хочу підкреслити, що майже через рік президент України Володимир Зеленський повторив сказане мною в частині необхідності надання Україні 50 комплексів протиповітряної оборони з елементами ПРО «Петріот». Україні потрібно 50 батарей «Петріот», щоб Росія перестала залякувати мільйони людей. Це сказав Зеленський в інтерв'ю видання «Новий час» 3 червня 2023 року.
І дійсно хочу сказати, що моя лекція про створення в Україні протиповітряної оборони, вона пройшла вперше, бо про це взагалі навіть і до повномасштабного вторгнення Московії в Україну, і після повномасштабного вторгнення не говорив принципово саме про створення системи ПРО. Не протиповітряної оборони, а протиракетної. І дійсно, тут треба підкреслити і політичний контекст. В рамках реалізації класичного проросійського курсу колишньої адміністрації Сполучених Штатів на догоду Росії для того, щоб дати можливість Московії вбивати якомога більше українців, потрібної кількості систем ПРО ППО Україні поставлено не було. Хоча у адміністрації Сполучених Штатів Америки часів Джо Байдена була можливість і технічно, і фізично поставити необхідну кількість систем ПРО та ППО Україні. При цьому також варто підкреслити, заповнити прогалину проросійськості в політиці США та Європейського Союзу Україна змогла сама шляхом початку розвитку свого оборонно-промислового комплексу. З початку 2024 року намітився курс на роботизацію Збройних сил України. Про це я теж неодноразово підкреслював, в процесі якого участь людини поступово заміщається участю роботизованих технічних засобів. Однак цей процес дуже сильно затягнувся. Перемогти Москву і виграти війну Україна може лише за рахунок технологічних переваг над агресором. І про це варто пам'ятати. Наразі триває гострий дефіцит різних видів озброєння ЗСУ, досі так і не заповнений. При цьому в Україні відсутня мобілізація населення для праці на оборонних підприємствах. Тобто ми, дивіться, з вами не чуємо, щоб українське населення яким чином мобілізували для праці на оборонно-промислових підприємствах. Якщо виробляються дрони, то це, ну, по-перше, їх виробляється в Україні, на жаль, дуже мало, в дуже малих кількостях. І це комерційні, державні підприємства, чи також багато залишається волонтерських різних підприємств, коли люди в гаражах сидять і, скажімо так, на колінки там відкруткою крутять, збирають оці дрони з китайських запчастин. Тобто систематизованого оборонно-промислового комплексу, на жаль, в Україні ще немає. Далі. Протягом останніх місяців Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про ліквідацію в середньому 110 Вибачаюсь, 1100 російсько-фашистських загарбників на добу. Це абсолютно прийнятні втрати агресором живої сили. У своєму дослідженні від 7 лютого 2023 року під назвою "Чому агресор несе мали втрати живої сили" на антиросійському форумі, це можна також знайти. Я вказував про те, що якщо Україна хоче перемогти Москву протягом найближчого року шляхом звільнення всіх тимчасово окупованих територій, необхідно за добу знищувати від 2 до 5 тисяч російсько-фашистських загарбників. А цього не відбувається. І тому війна розтягується в часі. Далі оцінюємо загальному плані виробництво ПРО і ППО літаків, далекобійних безпілотних літальних апаратів, ракет меншої і середньої дальності Україною та агресором. Чому? Тому що без цих компонентів озброєння ворога неможливо наразі перемогти. Відповідь на питання, чи виготовляє Україна більшу кількість дальнобойних БПЛА, ніж Москва? Ні. Скільки одиниць систем ППО середнього та дальнього радіусу дії виробила Україна за останні 3 роки? Нуль. Скільки ракет меншої та середньої дальності, аналогічних ракетам агресора «Калібр», «Кінжал», «Іскандер», Х-101, «Циркон» та інші виробляє Україна? Нуль. Скільки пускових систем для ракет меншої та середньої дальності виробляє Україна? Нуль. Скільки літаків тактичної та стратегічної авіації виробляє Україна? Нуль. І ось зараз необхідно порівняти Ірано-Ізраїльську війну, в ході якої Ізраїль здійснив ракетний удар по Тегерану і повністю знищив одну з будівель Міністерства оборони Ірану. Ізраїлю вдалося знищити ряд військово-промислових об'єктів і складів зберігання різних озброєнь Ірану. Незабаром після цього Іран припинив наносити ракетні удари по Ізраїлю. А Україна в ході удару у відповідь знищила хоча б одну будівлю в Москві, що належить Міністерству нападу агресора, наприклад, штаб-квартиру військової розвідки України, вибачаюся, в Москві на вулиці Гризодубова, будинок 4, або Центру національної оборони на Фрунзенській набережній. Звичайно, ні. Через відсутність в Україні ракет меншої і середньої дальності в Москві не відчувається тяжкість війни. Через тотальну безкарність агресора Москва і далі продовжить знищувати мирні українські міста та цивільне населення України. І, до речі, я вам хочу сказати, що Вчора в російському пропагандистському виданні РІА Новості був проведено активний захід російськими спецслужбістами і була опублікована така активка, ну це на оперативній мові, під назвою російською, цитую, "В Україні никого не должно остаться". І це означає, що план московської агресії проти України – це знищення всіх українців, знищення повністю і остаточно української нації. І тут я хочу сказати, що ворог відкрит, він відкрито публікує свої плани. І тому, на жаль, громадяни України, якщо немає відповідних вдарів, якщо столиця агресора не страждають, якщо Україна не бомбить саме Москву і не знищує військові об'єкти чи урядові на території Москви, українські громадяни і надалі будуть продовжувати терпіти наслідки ракетних ударів мирних українських міст. З цієї причини не реалізується ідея видних українських військоначальників Михайла Забродського та Валерія Залужного про перенесення тяжіння війни на територію агресора, а саме в Москву, в місто всієї країни-агресора. Невідповідальність українського оборонно-промислового комплексу стану ведення вимушеної оборонної війни забезпечує прибавливість втрат агресора, при якій агресор залишатиметься здатним вести проти України агресивну війну. Ще не визначено довгий термін. Тобто, ще раз ми з вами зараз підкреслимо важливу форму, що невідповідність українського оборонно-промислового комплексу, гострий дефіцит різних видів озброєнь, в тому числі відсутність належного ракетного озброєння, це створює прибабливість втрат агресору. Агресор саме в Москві цю війну не відчуває і, відповідно, він діє безкарно, він не отримує покарання за власні злочини. Військово-технічна допомога Україні з боку країн колективного Заходу настільки мізерабельна, хоча кажу, там 50 країн, але це настільки мізерабельно, що в сукупності з українським оцим маленьким ОПК дозволяє Україні на силу відстоювати під військовим тиском агресора. Країни колективного Заходу спеціально постачають Україні таку малу кількість озброєнь для того, щоб витримати проросійськість. А витримати проросійськість – це вже суто політичне за умовченням рішення. Вони просто не хочуть, щоб росіяни програли цю війну. А вибачаюся, тут немає іншого. Або Україна і Захід цю війну виіграють, а Росія після цього перестає існувати як держава, або Україна і Захід цю війну проіграє, і потім починається глобальний хаос. Це те, що намагається зробити Кремль. І це робиться Західом спеціально для того, щоб ця війна тривала якмога довше. З цих причин криза озброєння, який вже з початку 2024 року склався, ну, фактично це за замовченням, середній проросійський стан. А що це таке середній проросійський стан? Це стан, при якому агресор вже домігся для себе певних успіхів, окупував близько 20% української території, знищив сотні мирних населених пунктів, заподіяв шкоду мирному населенню України, і далі він не здатний розвивати наступ, захоплювати нові території. Ну, тобто, фактично, це стан стратегічної стабільності, який вже як рік має місце бути. Середній проросійський стан – це те, на що погодилась адміністрація екс-президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, відмовляючи Україні в постачанні необхідної кількості і класу американських озброєнь. Надалі, поки оборонно-промисловий комплекс України лежить, як це відбувається, і не відповідає військовим викликам з боку агресора, агресивна війна Москви проти України триватиме до виснаження агресора у часовому вимірі, як мінімум на ближайші 2 роки. Тому що мені питають, скільки ж ще часу буде тривати війна Москви проти України. Ну, дивіться, зараз як мінімум до кінця 2026 року. А у біологічному вимірі, це тут треба вам підкреслити і запам'ятати, як мінімум після ліквідації 2 мільйонів російсько-фашистських загарбників. Варто також почати виробництво ядерних боєзарядів для тактичної зброї з метою нанесення превентивних ударів по скупченнях російсько-фашистських загарбників на території агресора. А тому, якщо цього не робити, то середній проросійський стан, який зараз склався, це надовго. Без модернізації та суттєвого розширення власного оборонно-промислового комплексу Україна найближчим часом, а також і надалі найближчими роками не зможе виграти цю війну.
Ну і сьогодні, до речі, є радісні новини, які я з вами зараз поділюся. Низка російських регіонів стали ціллю масштабної атаки дронів у ніч на суботу. Як стверджує у Міноборони агресора, протягом ночі ППО нібито знищила та чи перехопила 112 українських дронів. Але є позитивні наслідки. У Самарській області ціллю ударів дронів стала Новокуйбишевський НПЗ. Місцева влада повідомила, що внаслідок атаки загинув літній чоловік. Ну, дійсно, я бачив відео в різних YouTube-каналах, там приблизно пламінь було висотою 300 метрів. У Рязанській області дрони також поцілили в нафтопереробний завод. Це ж є приліти та попадання. У Пензенській області дрони атакували завод ВПК агресора, радіозавод та електроприбор. За даними губернатора області, загинула одна жінка, ще двоє зазначили поранення. А я відмічу, що пензенський губернатор до цього посітив цей завод і сказав, що він виробляє електроніку для потреб російсько-фашистських загарбників і робить це успішно. Так що це все Збройні Сили України зробили немарно. У Липецьку та прилеглих районах через атаку дронів було оголошено червоний рівень загрози. Я не бачив ще, які там наслідки, але кому це цікавить, можете подивитися. У Ростовській області в селищі Вуглеродовському Красносольському району загорілася одна з будівель підприємства. У Краснодарському краї вибухи лунали в районі аеродрому Приморсько-Ахтарського, який служить майданчиком для запуску ірансько-російських ударних дронів про Україну. Це все гарно і, безумовно, так потрібно робити, як зараз роблять Збройні Сили України, але дуже недостатньо. І я вважаю, що разом з дронами, не замість дронів, а разом з дронами Україна повинна застосовувати по цим російським військовим об'єктам також ракети меншої та середньої дальності, такі як «Калібр», «Іскандер» агресор, у яких бойова частина від 300 до 500 кілограмів вибухівки. Чому? Тому що дрони, вони безумовно шкодять, але вони не можуть завдати суттєвої шкоди, істотної шкоди, нормальної шкоди, як це завдають ракети. Тому що ракета, вона виносить будівлю, будівля складується і все. І після цього вже потрібно знову будувати військові об'єкти. А разом з будівлею знищується все і обладнання, і вже продукція, яка готова, люди, які виробляють цю продукцію та інше. Ось. І ми приблизно з вами можемо оцінити шкоду, яку задала Україна агресору, а саме на його території, ну, приблизно в кінці року. Тому це і економіка, статистика та все інше. А зараз, ну, що треба? Донатити на Збройні Сили України, допомогти, раз якщо наша держава не спроможна ще, а вона в багатьма питаннях спроможна, то потрібно донатити на Збройні Сили України і допомагати Збройним силам знищити ворога. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та розповсюджуйте посилання на це відео. На зв'язку.